Вітаю! Мене звати Лариса Мартиненко, ми на каналі Української медичної спілки, і це друга частина відео про посадові інструкції. В першій частині відео ми розглянули приклад юридичної практики, що доводить важливість посадових інструкцій. Ми розглянули, як здебільшого на практиці відбувається створення посадових інструкцій і що рекомендує Українська медична спілка. Сьогодні я обґрунтую наші рекомендації і наведу цитати судових рішень, щоб ви ще раз переконалися в тому, наскільки важливими є посадові інструкції, бо іноді їхній зміст вирішує долю в судових рішеннях. Нагадаю, що це відео стосується лікарів абсолютно всіх спеціальностей, так само, як воно стосується абсолютно всіх середніх медичних працівників. Отже, згадаємо рекомендації Української медичної спілки. Насамперед, ми вважаємо, що все ж таки є корисним створення внутрішніх регламентуючих документів щодо порядку розробки, затвердження і впровадження посадових інструкцій у закладі охорони здоров'я. До створення посадових інструкцій варто залучати керівників структурних підрозділів, завідувачів відділень і провідних спеціалістів. Звертаю вашу увагу, колеги, на наступний важливий пункт. Якщо ви хочете, щоб ваша посадова інструкція сприяла вашому правовому захисту, то рекомендація з цього пункту повинна виконуватися обов'язково. А саме, посадові інструкції повинні бути індивідуалізованими і відображати реальні, а не типові завдання і обов'язки. Тобто необхідно адаптувати типові посадові інструкції до реальних вимог до працівника в частині завдань та обов'язків. Тобто посадова інструкція кожного з вас повинна бути безпосередньо конкретно про вас. Які ж нормативні документи використовують, коли розробляють і створюють посадові інструкції? Насамперед, це довідник кваліфікаційних характеристик професії. Далі використовують національний класифікатор професій, а також положення колективного договору або інші внутрішні документи закладу охорони здоров'я, як, наприклад, статут, положення там тощо. В контексті сьогоднішньої розмови для нас найбільш цікавим є саме довідник кваліфікаційних характеристик професій працівників системи охорони здоров'я. Ось така довга назва в цього документа. І ми цей документ розглянемо більш докладно.
Варто сказати, що цей довідник кваліфікаційних характеристик затверджено наказом Міністерства охорони здоров'я номер 117 від 29 березня 2002 року. З того часу до цього документу вносилося дуже багато різних змін, в тому числі і нещодавно були внесені зміни, тому що цей документ, ви бачите, вже має більше ніж 20 років з того часу, як він був створений. Для чого потрібен цей документ? Він призначений для вирішення питань раціонального розподілу праці та правильного, належного, раціонального використання персоналу згідно з фахом і кваліфікацією. Також цей документ визначає завдання, обов'язки і відповідальність працівників в галузі охорони здоров'я. Варто знати, що в цьому документі кваліфікаційні характеристики для кожного медичного фаху, спеціальності, так само як і для кожної посади, складаються з таких розділів. Це завдання та обов'язки, повинен знати і кваліфікаційні вимоги. Так от, як правило, на практиці, коли створюють посадові інструкції, то розділ «Завдання та обов'язки» наповнюють, просто копіюючи розділ «Завдання та обов'язки» того чи іншого медичного фаху саме з довідника кваліфікаційних характеристик. Але, колеги, я хочу звернути вашу увагу на наступне дуже важливий момент. У той же час, у самому цьому наказі, у самому цьому довіднику кваліфікаційних характеристик сказано наступне, я цитую. Розділ «Завдання та обов'язки» цього документу подає опис основних завдань та обов'язків, властивих для даної професії. А конкретний зміст, обсяг і порядок їх виконання на кожному робочому місці встановлюються безпосередньо в закладах охорони здоров'я, посадовими чи робочими інструкціями, контрактами чи іншими документами. Ось цей момент варто пам'ятати і знати про нього. Посилання на цей документ, на довідник кваліфікаційних характеристик і деякі цитати з нього ви знайдете в описі під цим відео, друзі. Це відео без слайдів, ми записуємо його без монтажу, тому що монтаж, як ви розумієте, він вимагає додаткових матеріальних витрат, а ми наразі оптимізуємо наші витрати і всі наші акумульовані кошти ми спрямовуємо на українське військо.
Отже, друзі, в попередньому відео я наводила реальний приклад юридичної практики, який стосувався акушерського випадку. Тому сьогодні я зацитую вам невеличкий фрагмент із розділу «Завдання та обов'язки лікаря-акушера-гінеколога» із довідника оцих от кваліфікаційних характеристик. Я нагадую, я звертаю вашу увагу на те, що це не всі завдання та обов'язки лікаря-акушера-гінеколога, а тільки невеличка частинка, невеличкий фрагментик. Отже, лікар володіє всіма методами амбулаторного і стаціонарного лікування, повним обсягом хірургічних втручань, включаючи екстирпацію матки, прив'язку підчеревних артерій, мікрохірургічні і пластичні операції, надає швидку і невідкладну медичну допомогу хворим акушерсько-гінекологічного профілю. Отак, друзі. А тепер, колеги, згадайте, будь ласка, кожен ваше відділення. Пригадайте, будь ласка, усіх колег вашого відділення, колектив вашого відділення. І дайте собі відповідь на запитання, чи всі лікарі вашого відділення однаково добре володіють оцими усіма перерахованими навиками і втручаннями, і чи володіють взагалі? Напевно, що ні. І це нормально, тому що лікарі відділень мають різний вік, різний стаж, різний досвід роботи і різні кваліфікаційні категорії. А якщо це так, колеги, то чому ж тоді у більшості ваших колективів, у більшості відділень ваших усі лікарі мають однакові посадові інструкції? От подумайте про це, будь ласка, друзі. І, будь ласка, підпишіться на канал Української медичної спілки, щоб нічого не пропустити. Нам дуже важливо розуміти, що ми робимо корисну справу і що наші відео цікаві для вас. І за нагоди я хочу подякувати всім тим, хто вже підписався на канал Української медичної спілки, хто залишає вподобайки, хто залишає запитання і коментарі, тому що для нас це дуже цінно. Дякую вам, колеги. А ми йдемо далі. Отже, дивіться, колеги, саме через те, що конкретний зміст, обсяг і порядок виконання основних завдань на кожному робочому місці встановлюються безпосередньо в закладах охорони здоров'я посадовими інструкціями, от саме через це при судових розглядах кримінальних проваджень використовують саме посадові інструкції окремого медичного працівника, а не довідник кваліфікаційних характеристик. Оце дуже важливо розуміти, колеги.
Тому саме через це кожен з вас повинен бути зацікавлений в тому, щоб конкретно ваша посадова інструкція була складена належним чином. І щоб конкретно ваша посадова інструкція стосувалася саме вас, саме ваших завдань, обов'язків і відповідальності. Кілька слів скажу про кваліфікаційні категорії. По-перше, що таке кваліфікація? Згідно до Національного класифікатора професій, це здатність виконувати завдання та обов'язки відповідної роботи. Згідно довідника кваліфікаційних характеристик розрізняють другу кваліфікаційну категорію, це ви дуже добре знаєте, але все ж таки розрізняють другу кваліфікаційну категорію, при цьому стаж роботи за фахом має бути більшим за 5 років, першу категорію зі стажем роботи за фахом більше 7 років, і вищу категорію зі стажем роботи за фахом вище 10 років. І що я хочу, друзі, сказати, що для переважної більшості лікарських фахів у довіднику кваліфікаційних характеристик не розписано, якими саме методами діагностики, втручань, професійних навичок повинні володіти лікарі при тій чи іншій кваліфікаційній категорії. Але при цьому зрозуміло, що лікарі різних кваліфікаційних категорій з різним стажем роботи володіють різним набором професійних навичок. Тому що лікар, який працює перший рік після інтернатури, звичайно, що він не може володіти ще тим рівнем навичок і знань, якими володіє лікар, наприклад, який вже працює 10 чи більше років. Але при цьому хочу звернути вашу увагу, що для ряду лікарських спеціалізацій все ж існує чітке розмежування навичок чи завдань та обов'язків відповідно до кваліфікаційної категорії. Ну от, наприклад, коли в країні розбудовували мережу відділень інтервенційної кардіології, то тоді до довідника кваліфікаційних характеристик були внесені подібні зміни стосовно лікарів-кардіологів. І тепер, до прикладу, лікар-кардіолог не може отримати вищу кваліфікаційну категорію, якщо не вміє проводити стрес-ехокардіографію або не володіє ультразвуковими методами дослідження судин, наприклад. Це згідно довідника кваліфікаційних категорій. Таке подібне розмежування професійних навичок відповідно до кваліфікаційної категорії, зокрема, існує для лікарів таких спеціалізацій, як кардіолог, кардіолог-електрофізіолог, кардіолог інтервенційний, кардіолог дитячий, лікар-нефролог, нефролог дитячий, ревматолог дитячий, лікар з фізичної та реабілітаційної медицини. І майже для всіх стоматологічних спеціальностей.
Ще, колеги, хочу звернути вашу увагу на надзвичайно важливу тезу. Дивіться, абсолютно для всіх лікарських спеціальностей у цьому довіднику кваліфікаційних характеристик розділ «Повинен знати» починається однаково такими словами. От це абсолютно для всіх. Лікар повинен знати чинне законодавство про охорону здоров'я та нормативні акти, що регламентують діяльність органів управління та закладів охорони здоров'я, основи права в медицині лікарі повинні знати, і права та обов'язки і відповідальність лікаря. Ну от мені складно уявити, який великий об'єм знань згідно цих вимог лікарі повинні знати ще й поряд із тим величезним пластом знань, які лікарі повинні знати і так, які їм необхідні для виконання їхніх професійних безпосередньо медичних обов'язків. От складно уявити, скільки всього лікар повинен знати, але, друзі, принаймні ви повинні бути обізнані про те, що така от вимога все ж таки існує. В заголовку до цього відео сказано, що посадові інструкції вирішують долю. І це так. І я повторюся вкотре, колеги, що інформацію з посадових інструкцій окремого лікаря або того чи іншого медичного працівника враховує суд при винесенні рішення. Щоб не бути голослівною, я наведу в якості прикладів судової практики кілька цитат із постанов Верховного суду. Я от обрала постанови саме Верховного суду, тому що це вже остання інстанція, коли вже попередні інстанції давно пройдені. Отже, приклад перший – це цитата із постанови Верховного суду від червня 22-го року. Звертаю увагу, що це 22-й рік, рік війни, а суди працюють. І це цитата, в якій згадується саме посадова інструкція. Це вже постанова Верховного суду. Цитую, у розділі 3 посадової інструкції, затвердженої головним лікарем, визначено, що в обов'язки завідувача відділення входить у тому числі якісне ведення медичної документації, надання своєчасної якісної консультативної допомоги всім хворим. Відповідно до розділу 4 цієї інструкції, завідувач відділення несе відповідальність за постановку лікування, діагностичної і профілактичної допомоги у відділення, якість ведення медичної документації, за надання своєчасної інформації керівництву лікарні там і так далі. Враховуючи наведені накази, клінічні протоколи та посадову інструкцію, сказано в постанові Верховного суду, враховуючи посадову інструкцію, колегія суддів не може погодитися з висновками апеляційного суду. Ось так. Другий приклад, колеги, це теж постанова Верховного суду. Цитую.
Фрагмент, в якому згадується посадова інструкція. Відповідно до пункту 2.1 посадової інструкції лікаря-акушера-гінеколога пологового відділення такої-то лікарні, затвердженої наказом головного лікаря, тоді-то лікар-акушер-гінеколог зобов'язаний надавати кваліфіковану, планову та невідкладну стаціонарну акушерсько-гінекологічну допомогу. Згідно з пунктами такими-то посадової інструкції, лікар-акушер-гінеколог повинен знати чинне законодавство про охорону здоров'я та нормативні документи, що регламентують діяльність закладів охорони здоров'я, методи надання швидкої та невідкладної лікарської допомоги. Однак лікар не виконав своїх професійних обов'язків, порушив вимоги клінічного протоколу кесарів розтин, своєчасно не надав невідкладної медичної допомоги потерпілій, як передбачали його посадові інструкції, що спричинило для неї тяжкі наслідки, ну, для хворого і для хворої, і так далі. Вже зрозуміло, да, до чого йде цей вирок. І ще один приклад, колеги, вам наведу. Це теж постанова Верховного суду, теж від червня 2022 року. І тут йдеться в цій постанові про лікаря-консультанта. В даному разі адвокати намагалися довести, що лікар-консультант не є суб'єктом інкримінованого йому кримінального правопорушення. І, колеги, досить часто доводиться стикатися з такою думкою лікарів, з таким переконанням, що вони вважають, що якщо лікар в якості консультанта їде, так, долучається і допомагає своїм колегам в іншому закладі охорони здоров'я або навіть в закладі охорони здоров'я якогось іншого міста, то тоді цей лікар-консультант не несе жодної правової відповідальності. Але насправді це не так. І як доказ я вам навожу цитату із постанови, знову ж таки, Верховного суду. А в ній сказано: на період виїзної консультативної медичної допомоги лікар-консультант підпорядковується закладу охорони здоров'я, у якому знаходиться його основне місце роботи. Поряд із цим лікар-консультант несе відповідальність за надання медичної допомоги у межах своїх посадових інструкцій, тобто за неналежне виконання чи невиконання своїх посадових обов'язків, помилкові дії чи бездіяльність. Таким чином, обвинувачений є суб'єктом інкримінованого йому кримінального правопорушення за частиною 2 статті 140 Кримінального кодексу України. І отже, друзі, на завершення цього відео давайте згадаємо, які тези необхідно знати і завжди пам'ятати. Перше. Посадова інструкція – це важливий і серйозний документ, який має юридичну силу і може сприяти правовому захисту медичного працівника. Друге. Посадові інструкції розробляють безпосередньо в закладі охорони здоров'я і затверджуються керівником або особою ним уповноваженою.
Третє. Кожен працівник повинен ознайомитися з власною посадовою інструкцією і у випадку погодження з усім зазначеним в ній підписати цей документ. До посадових інструкцій може бути внесено зміни або доповнення, але лише на підставі наказу керівника закладу охорони здоров'я в тому разі, якщо працівник обізнаний із цими змінами і згоджується з ними, погоджує їх. Посадові інструкції складають в кількох примірниках. Обов'язково один примірник повинен зберігатися в відділі кадрів закладу охорони здоров'я, інший примірник зберігається у керівника відповідного структурного підрозділу, тобто у заввідділення. Так? І ще краще ми рекомендуємо, щоб кожен з вас мав з собою власну свою посадову інструкцію і завжди знав і пам'ятав, що там написано в плані вимог, відповідальності і так далі, обов'язків і так далі. Пам'ятайте, будь ласка, колеги, що якщо ви підписали посадову інструкцію, то це означає, що ви засвідчили факт ознайомлення з усім тим, що в ній викладено, і підтверджуєте, і погоджуєтеся із всім написаним в цій посадовій інструкції. І тоді це виключає спори про зміст вашої трудової функції. І на завершення, колеги, вкотре хочу наголосити, ще раз повторити, що посадові інструкції мають відображати не типовий, а реальний перелік ваших завдань та обов'язків, повноважень і відповідальності. Це в інтересах кожного з вас. Якщо ви не володієте певним видом втручань, то, будь ласка, не там маніпуляції там і так далі, то, будь ласка, не вказуйте їх в розділі завдання та обов'язки ваших посадових інструкцій. Отже, колеги, передивіться, будь ласка, ваші посадові інструкції, ознайомтеся з усім тим, що в них написано. Дбайте, будь ласка, про власну правову безпеку в професії. Я вкотре хочу наголосити, що з Українською медичною спілкою вам буде зробити це набагато легше, тож долучайтеся, будь ласка, до спільноти УМС. Всі контакти і як це зробити, ви зможете знайти в описі під цим відео. Якщо вам було це відео корисним і якщо ви почули якусь корисну для себе і нову, і цікаву інформацію, то поставте, будь ласка, вподобайку, залишайте ваші коментарі і запитання. Зворотній зв'язок з вами для нас надзвичайно цінний. І поширюйте це відео, якщо вважаєте, що інші ваші колеги повинні знати цю інформацію. Наразі я дуже дякую всім вам, всім, хто дивився, хто додивився це відео до кінця, і бажаю вам всього найкращого, друзі.